Пішли гуляти жабеня, курча, мишеня, мураха і жучок. Прийшли на річку. Давайте купатися, сказала жабенятко й стрибнуло в воду. Ми не вміємо плавати, сказали курча, мишеня, мураха й жучок. Ква-ха-ха-ха-ха, ква-ха-ха-ха-ха, засміялося жабеня. На що ви здатні, ква-ха-ха? І почало реготати, мало не захлибнулося. Образилися курча, мишеня, мураха й жучок. Прийшли на галявинку і стали думати. Думали, думали і придумали. Пішло курча і принесло листочок. Мишеня горіхову шкарлупку. Мурашка соломинку притягла, а жучок мотузку. І пішла робота. У шкарлупку соломинку встромили, листочок мотузкою прив'язали і побудували човник. Зіпхали човник в воду, сіли на нього і попливли. Жабеня голову з води висунуло, хотіло ще посміятися, а човник уже далеко-далеко заплив і не наздоженеш. А зараз, малята, перевіримо, чи уважно ви слухали казку. Назвіть героїв казки. Звичайно, це жабеня, курча, мишеня, мураха і жучок. Куди пішли друзі? Звичайно, гратися на річку. Чому жабеня насміялося з друзів? Правильно, воно сміялося, тому що друзі не вміли плавати. А що придумали друзі? Дійсно, збудувати човен. З чого друзі побудували човник? З горіхової шкарлупки, соломинки, листочка та мотузки. Молодці, малята! А зараз, діти, пофантазуйте, які пригоди сталися з друзями під час їх подорожі. Чекаю на ваші історії в особистих повідомленнях. Успіхів вам та до нових зустрічей!